Скажу відверто кажучи, і якби цієї позиції я ніколи не скривав. Не до кінця мені подобається, в який спосіб ми формуємо кандидатури до Вищої ради юстиції, без відносно абсолютно там не висловлюючи якихось окремих претензій до пана Маловацького або до пані Мамонтової.
Це вже призначені сьогодні члени Вищої ради юстиції.
Вони призначені, час покаже ефективність її роботи. Разом з тим, проблема в чому? Перш за все, якщо ми візьмемо закон про Вищу раду юстиції, там чітко визначено, що парламент делегує до Вищої ради юстиції трьох кандидатур. Не передбачено жодного квотного принципу, жодного квотного підходу. Чому? Ну, мабуть, тому що, власне, це є настільки важливий і настільки серйозно впливовий орган, а в процесі конституційної реформи цей орган має набути ще більших повноважень, що законодавець, коли приймав цю норму, намагався закласти необхідність досягнення консенсусу при виборі відповідних кандидатур. Окрім того, коли ми говоримо про те, кого Верховна Рада повинна туди делегувати, згідно того ж закону, який ми прийняли недавно, це про відновлення права на справедливий суд, це повинні бути визнані фахівці у галузі права. Що означає визнані фахівці у галузі права? Це мають бути люди, ну, достатньо відомі, достатньо авторитетні. Враховуючи той факт, що в нас в коаліції є не три політичних сили, а п'ять політичних сил, як на мене, було би більш правильно, щоб ми в п'ятьох зробили, не знаю, 10, 15 кандидатур, 20 кандидатур, які би спільними зусиллями розглянули і вибрали найдостойніших. Зараз в даному випадку має місце квотний підхід. Я розумію, велика фракція БПП, Народний фронт, але ще раз я вертаюся якби до філософії формування. В даному випадку вийшло так: найбільше дві фракції внесли свої кандидатури, трьом залишили і Мамонта.
Так, пан Маловацький від блоку Петра Порошенка, так?
Так.
І Мамонтова від Народного фронту.
Так, абсолютно вірно. Трьом фракціям було кинуто, ну, розбирайтеся, діліть між собою. Нема що ділити. Питання не в тому.
Якщо ви не підберете, ми підберемо третього.
Ні, ну, розумієте, ви поставили в умови три інших фракції, при яких ми повинні досягати консенсусу, при ситуації, в якій ви не шукали консенсусу, тому що у вас є одна фракція і одна позиція. Я не говорю, що ті кандидатури, які ви внесли, вони будуть погані. Час покаже, ми визначимо ту людину навколо трьох, яка буде, на нашу точку зору, найбільш авторитетною і такою, що зможе виправдати довіру.
От, власне, що й треба зробити. Все.
Але тут питання...
Кандидати є у вас? Ви просто говорилися, що не могли підібрати ще до цього дня, да?
Поки що.
Але є такий перелік, з якого можна вибирати?
Поки що.
Є кандидати, за кого можна голосувати.
Триває процес узгодження вибору цієї кандидатури. Водночас я акцентую увагу, що людина, яка делегується від парламенту до Вищої ради юстиції, вона не є представником ні Блоку Петра Порошенка, ні Народного фронту, ні Самопомочі, ні Батьківщини, ні Радикальної партії. Ми повинні взяти цю людину, вибрати, відправити і відпустити. Все. Ми не маємо права жодного політичного впливу подальшого мати, тому що, власне, це є той орган, який в контексті конституційної реформи по судовій гілці влади повинен здеполітизувати судову гілку влади, забезпечити її незалежність. Тому тут не зовсім коректно говорити про політичну відповідальність окремо взятої політичної сили.
Дякую.
Тут політичну відповідальність несе парламент весь.
Ігоря, давайте запитаємо.